В Харківському зоопарку відбувся розіграш призів в межах акції до дня народження зоопарку. Ювіляру в цьому році виповнюється сто тридцять років. Щоб порадувати своїх відвідувачів, у зоопарку вирішили провести масштабну акцію.
Наші прихильники зоопарку, які дуже люблять відвідувати зоопарк, отримують буклетик, реєструються онлайн, заповняють буклетик, заповняють десять наліпок, які вони можуть отримати на вході адміністраторів. Тобто одна наліпка, один візит до зоопарку, і потім, коли вже вони отримали всі десять наліпок, вони кидаються в скриньку для розіграшу і можуть приймати участь у нашому розіграші.
Серпневий розіграш вже другий. Як зазначили в зоопарку, кількість учасників в порівнянні з першим зросла вдвічі. Тобто в лототроні було більше шести сотень повністю заповнених буклетів. Загалом акція вийшла дуже масштабною. В зоопарку роздали близько двадцяти трьох тисяч буклетів, а онлайн зареєстровано майже чотири тисячі учасників.
Я дуже люблю ходити в зоопарк, і тому як коли прийшла відпочивати в зоопарк, то я побачила, що йде акція, і мені дуже було цікаво.
Що відчули, коли почули ваше ім'я?
Ну, дуже обрадувалась, да, дуже раділа. Приємно, що я попала у ряд тих переможців. Дуже приємно і дякую.
Призи – унікальна сувенірна продукція зоопарку. Її особливість полягає в тому, що купити її неможливо, тільки виграти.
Взагалі я слідкую за усіма акціями, які відбуваються у місті в цілому, і в зоопарку, зокрема, я підписаний на соціальні мережі. Там я дізнався про цю акцію, мені стало цікаво. І в перший же день, як вона розпочалась, я сюди приїхав, мені дали буклетик, і зрештою я назбирав оці десять наліпочок, закинув їх і сьогодні мав честь бути у числі переможців.
Що ви відчули, коли назвали ваше ім'я?
Ну, перемагати це на, на, надзвичайно приємно, чого я усім нам і бажаю бути переможцями у всіх сенсах, і нашій країні також.
Ще один розіграш запланований на вересень, але, як зауважили в зоопарку, вони розглядають можливість продовження акції. Анна Дядик, Ігор Луханін, Денис Рибалко, Олександр Уваров, Харків. Новини.